Привіт, дорогі друзі! Якщо вам подобається ліверна ковбаса, так, так як і мені, будь ласка, будемо готувати сьогодні разом на моїй кухні. Через те, що купити в магазині ліверну ковбасу зараз смачну просто нереально, вже я готую її в домашніх умовах. І готую по-різному, в залежності від того, які в мене є продукти. От сьогодні у мене є тільки легені. Легені купила на базарі за тридцять гривень. Дуже бюджетно. І купила таких кісточок. Молочних кісточок, жирненькі, але трішечки з м'ясом. Вони такі кісточки. По десять гривень кілограмів я використала тільки три таких кісточки. Практично пів кілограма. п'ять гривень ще. Додаю м'ясо. Отаких три шматочки м'яса невеликих. І от залишилася в мене шия від качки, отаких дві шийки. Я теж для, для смаку і для жирку їх додам. Якщо ж немає такої шийки, чи можна якогось жирненького просто м'яса додати і все, бо в мене м'ясо дуже пісне таке. І так, три кісточки і дві шийки я вже проварила півгодинки в бульйоні. І це я вам, щоб показати, вийняла з бульйону, вони вже отак приварилися гарно. Це для того, щоб утворилося желе. І вкидаю їх назад у бульйон. Бульйон вже получився у мене дуже такий гарний, жовтий. Це саме шийки качині дали так, такий жовтий бульйончик. А жирненький через те, що шийки жирненькі, і кісточки в мене жирненькі. Додаю сюди, додаю м'ясо порізане, теж у цей бульйон. Можна і меншими шматочками, щоб швидше зварилося. І сюди ж додаю і легені, порізані шматочками. З усім. Я дуже люблю хрустки, то той через те не видаляю оцієї частинки. Оцієї частинки я не видаляю такої. І так, вмикаємо плитку, вкидаємо всі продукти, додаємо чайну ложечку меленого перцю і морковку, так, прямо шматочками. І доводимо до готовності. І ще додаємо і лавровий листочок, отак, пару листочків. Накриваємо кришечку і доводимо до кипіння.
Після того, як закипіло, я знімаю кришечку, збираю пінку обов'язково, вкидаю цибулинку ще невеличку і підсолюю. Кидаю хорошу щепотку солі. І я ще хотіла сказати про те, що краще розрізувати, звичайно, легені, коли вони трішечки одваряться вже. Що я й робила? Спочатку трішки одварила разом з кісточками, потім вийняла, розрізала, але перед тим легені я ще дуже гарно і вимочила. І далі варимо усе до готовності разом з м'ясом. І так проварили ми сорок хвилин і виймаємо на тарілочку. І так відварили легені, шию, м'ясо, морковку до готовності. Підготували п'ять зубчиків великих часнику, перець чорний мелений та сіль. Подрібнили м'ясо, легені, морковку зручним для вас чином і шию, жирок. Додаю подрібнений часник, три зубочки, мелений перець і гарну щепотку солі. І добре поєдную все. Додаємо три ложки бульйону спочатку. Подивимося, чи це достатньо, чи ні. Це для того, щоб наш паштетик оцей зажелірувався уже у ковбасі. Я додам іще три ложки. Він такий вже добре проварився з кістками. І так я додала десь цілих десять ложок бульйону. І такий, бачите, і не рідкий, і не густий. Якраз гарний получився наш паштет, який перетвориться, ще раз говорю, у ковбасу, коли захолоне вже в холодильнику. Зав'язала один кінець рукава і викладаємо у рукав уже готовий нашу масу. Переклали в рукав і сформували отаку ковбасу. Ну, десь сорок п'ять сантиметрів у нас вийшло. Щільно виклали в рукав, з обох боків зав'язали. І тепер можна класти в холодильник, щоб зажелірувалася наша ліверна ковбаса. І ми не кидали навіть ні печінки, ні серця. Але трішечки додали м'яса і жирку.
І так, ми виймаємо з холодильника, знімаємо плівочку і подивіться, яка вийшла у нас ковбаса. Отак. І морковка тут видно, ліверна ковбаса. І от наріжемо її на шматочки. Отак. Звичайно, світла не було в холодильнику. Воно... І через одну годину ми довго не, не змогли чекати, дуже хотілося вже спробувати. От вийшла така ковбаса у нас ліверна. Я вже, звичайно, шматочок спробувала. Получається дуже ніжна і дуже смачна ковбаса. Це ще досі пробую. Ковбаса не зрівняється з магазинною, звичайно. По-перше, воно екологічно приваблива, чиста. Знаємо, з яких інгредієнтів ми її зробили. І на смак дуже смачно. І ось тільки я люблю оці всі хрящики, то ну точнісінько получилася ліверна ковбаса, як була ота колись. І, на мій погляд, вона без печінки смачніша, ніж з печінкою. Вона більше нагадує саме ліверну ковбасу. А коли ми вкидаємо печінку, то от вона стає зразу ж якась печіночна. Тобто саме отак потрібно приготувати ліверну ковбасу. Погляньте, яка вона виходить цікава. Я раджу всім приготувати отаку ковбаску. От, звичайно, ну, ріжеться вона, хоч вона і мало постояла, але вже вона має форму таку, не розпадається практично, гарно ріжеться. Ну, ви знаєте, що будь-яка ковбаса – це захололий, звичайно, паштет. І отак вона гарно вже тримає і форму. А пролежавши в холодильнику сутки, звичайно, вона захолоне і буде іще краще, іще така більш щільніша. Ну, але й зараз вона ніжна, смачна і можна вже з задоволенням її смакувати. Вона настільки соковита, настільки така от м'якусінька, хороша виходить ковбаса за таким рецептом. І особливо, хто любить ліверну ковбасу, а я її просто обожнюю, це, мабуть, найкращий варіант приготування ліверної ковбаси. Якщо сподобався мій рецепт, будь ласка, поставте вподобайки і заходьте на мій канал, підписуйтеся. Я готую хороші такі страви і намагаюся бюджетні готувати, не дуже дорогі, але дуже і дуже смачні.